<clears throat> Добрий вечір, глядачі каналу. Вітаю з темряви Збройними силами День Збройних сил України і дякую нашим захисникам за їх працю, за їх жертовність, за те, що вони роблять для нас, для нашої країни, щоб не пустити далі цього клятого москальського ворога. І щоб і у них там все виходило, і ми зі свого боку повинні їм допомагати чим чим можемо донатити, відправляти вантажі і так далі. Хто чим може, допомагаємо. Я там вчора скидував, що шістдесят шостій бригаді, наприклад, <clears throat> безпілотників потрібна допомога, і там номер картки був. Не залишайтесь байдужими. Допоможемо нашим військовим. І з Днем Збройних сил України. Україна обов'язково переможе цю нечисть. Слава Україні! Героям слава!